6 січня на пляжі річка Сула відбувся водохресний чин, під час якого була освячена вода. Лубенці з радістю освятилися водою, і ось перші сміливці йдуть
Пішли, будемо вдвоєм щас, як зайдемо.
купатися, здійснити омовіння в освячених водах річки. Газета "Лубенщина" теж долучається до цього дійства і обов'язково поцікавиться у вірян, наскільки це оздоровлююче, наскільки це зміцнює їх дух.
Красно нажав. Я надіюсь, ти засняв, бо я манала ще раз.
Газета "Лубенщина", як водичка?
Прекрасно.
Прекрасно.
Вперше купаєтесь?
Ні. З 14-го року купаюсь.
Іди сюди. Ти іди сюди.
Дякую.
Сюди, Лізунь, іди, іди.
Дідю.
Іди.
Як бачимо, першими окунаються жінки, вони найсміливіші. Ну і звісно, як же без селфі? Кожного купальника супроводжує фотограф.
Не, то малу сфоткаю. Дось, повернись до мене.
Добрий день, газета "Лубенщина", як водичка?
Дуже тепло.
Вперше купаєтеся?
Ні, 16 років.
О, стаж великий. Ніколи не боліли?
Ні.
Зрозуміло, дякую. Ну, врешті-решт, і чоловіки доєднуються. Газета "Лубенщина". Як водичка?
Тепло.
Тепла?
Да.
Давно купаєтеся?
Давно.
З якого року приблизно?
Та не знаю, років 12 точно.
Зрозуміло. Ніколи не боліли після такої процедури?
Ні.
Нема де й поплавати, да, Саш?
Зрозуміло. Дякую за інтерв'ю.
Дехто не просто окунається, а робить заплив. Взагалі, як бачимо, моржують і деякі люди. І для них це зазвичай. Головне, щоб не переохолодитися, оскільки температура води, мабуть, хоч і плюсова, це ж не лід, але досить
Це ти який раз?
низька.
Який ти раз уже в цьому році? Чи за місяць?
Бач, нема де плавати.
Молодець.
Газета "Лубенщина". Ви моржуєте, я так зрозумів.
Да.
Постійно взимку окунаєтеся в воду.
Да, кожну суботу.
Кожну суботу, зрозуміло, у вас якийсь клуб є, чи це?
Да, моржі.
І скільки членів там?
Чоловік 15.
Так що ведуть здоровий спосіб життя наші земляки.
Дядь, їх подерж та халат. Я вже замерзну. Такого, що мені й не було, ви так мерз. Давай, зняв?
Оце ж маємо після такої купелі. Я сподіваюся, всі будуть щасливі і задоволені. Всі інші спостерігають за цим дійством із берега.